Вітаю! Сьогодні в огляді черговий ніж від компанії Rough Rider. От цього разу це Fixed. Номер за каталогом 1499. От. Це такий невеличкий ніж в нейлоновому чохлі. От. 440 сталь на клинку, кістка на руків'ї, больстер мельхіор. Ця частина, мені здається, все ж таки це сталь нержавійка. От. Лого компанії. От. Клеймо. Full tang. Ніж розрахований більше на руку підлітка чи жіночу руку. От. Бо він невеличкий такий. На цьому все. Дякую, до побачення.